Запитання стосовно стану доріг. Дорога Кременчук-Київ – це дорога державного значення, але там є такі відрізки вже, де дороги майже немає. І Кременчуцька районна військова адміністрація, зокрема, просить у обласної військової адміністрації хоча б 10 мільйонів там на якийсь ямковий ремонт. Чи можливо це, чи це неможливо?
Ну, теоретично це можливо. Тут треба зробити ревізію всіх доріг, які є на балансі, я так розумію, це агенції місцевих доріг, яка підпорядковується обласній військовій адміністрації. Потрібно сформувати оцей фінансовий пул із коштів і пул із доріг, які потребують першочергового ремонту. Ну, це буде навіть не ремонт, це буде, скажімо так, усунення і спрощення проїзду, бо для того, щоб провести той же самий капітальний ремонт, нам необхідні кошти із дорожнього фонду державного бюджету. Цих коштів наразі немає, але ходять чутки, що начебто із-за того стану доріг, які зараз є, начебто кошти будуть все-таки виділятися, і тоді можна буде говорити про напрямки, які будуть фінансуватися. Зараз, скажімо так, питання до нас ще не дійшло, але я розумію, що воно буде не сьогодні-завтра.